Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. Сьогодні таке відео буде коротке про втечу заготовки. От вчора ввечері я розточував це до JCB, тобто центральний отвір. Лишилося 7 десятих, але вже змучений, лишаю на наступний день роботу. Сьогодні вранці приходжу і от така ситуація. З того боку бере, з цього ні. Заготовка пішла сюди на мене приблизно на 7 сотих, щоб почало брати по окружності. Тут на лімбу мені треба накрутити 7 сотих, і воно буде тоді брати повністю зі всіх боків. А все, що менше, бере тоді тільки з одного боку. Получається, що от за ніч вона трошки змістилась. Є декілька в мене версій, чого вона змістилась. Перша, що то, певне, ельфи крутять. А друга, якщо не ельфи, то тоді, мабуть, що сама. Бо вона на таких високих опорах стоїть, одна, друга. Шпильки тут довгі, вона не є жорстко прижата до столу, в тому плані, щоб так близько була. І, мабуть, що воно чуть-чуть десь у ті перекоси йдуть, і з часом воно тако за тих 12 годин втекло. Я думаю, якби певне лишив, так жартома скажу, лишив би на рік, то вона би взагалі би за цілий рік би злізла зі столу. Якщо тако взяти за 10 годин 6-7 сотих тікає, цікаво, скільки б за рік не бігло. Треба рахувати. Коротше, мораль тут така, якщо хтось, ви плануєте займатися розточними роботами і такі триточні роботи робити, то треба сьогодні почали, сьогодні скінчили. Оцей такий нюанс треба мати на увазі, бо я навіть знаю, якщо в токарному станку, коли ти точиш в чотирьохкулачковому патроні, оцей такий ефект тікання, він за ніч теж присутній. Сьогодні буде один базіровка, а на слідуючий день ставити індикатор, буде зовсім інша картина. Та й навіть не треба чотирьохкулачкового, навіть в трьохкулачковому, якщо трохи перегріваєте заготовку. От. Якщо вона нагрівається, вона теж потім за ніч може утікти. Такі от нюанси треба враховувати. В даному випадку тут значення воно не має, бо тут отвір там плюс-мінус міліметри, декілька міліметрів туди-сюди, він не має значення. Я чисто оці от собі ставив позначки для того, бо коли наварюєш, зварки кладеш на мало, і щоб потім, якщо ти їх зібрав і вони трошки розбіглися, то вийде, тут взяло, а там раковини будуть. Щоб потім не наварювати на місці, а все файно зібрати і вже не варити на станку. Це я для того оті на попередньому відео показував, як я його виставляю.
От. Так про такий ефект треба мати на увазі і пам'ятати, що якщо точна робота, на ніч не залишаємо. Її треба старатися зробити того ж дня і закінчити. От таке коротеньке відео. Наразі всім щасливо. Бувайте здорові!